Хочемо поговорити про, про закон про заборону Р П Ц в Україні. Ця тема вже от кілька, кілька тижнів як є головною, однією принаймні із головних в українському інформаційному просторі і навіть у деяких засобах масової інформації за кордоном. Сьогодні натрапили на ваш допис у Фейсбуці про те, що закон про заборону Р П Ц в Україні має один із ефектів, який законодавці, як ви пишете, можливо, й не мали на увазі, коли його ухвалювали. Йдеться про заборону всіх прямих структур Р П Ц, які були створені на окупованих територіях після початку повномасштабної війни. І, можливо, навіть ви мали на увазі і ті єпархії, окуповані ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тема дійсно цікава, як закон буде регулювати їхню діяльність, як він буде впливати на ці окуповані нині єпархії. Отже, паноче, що з ними має бути в подальшому і як закон, нещодавно ухвалений, буде втручатися, буде регулювати статус цих єпархій У П Ц М П?
Ну, справді, деякі аспекти цього закону залишилися непоміченими під час обговорення, справді досить жвавого в українському медійному просторі цього закону, але мені здається, що вони навіть були не замічені тими, хто голосував за цей закон. От, між тим, вони справді важливі. Отже, отже, про що йдеться? Йдеться про те, що е, е, структури єпархії, парафії Української православної церкви, яка залишається у зв'язку з Московським патріархатом, на окупованих територіях, а, їх статус було змінено окупа, окупаційними е, силами. В більшості випадків ці структури, врешті-решт, були перереєстровані таким чином. По-перше, вони були перереєстровані згідно з російським законодавством, а по-друге, вони були переведені в пряме підпорядкування Московському патріарху. Тобто, якщо раніше вони підпорядковувалися митрополиту Онуфрію, то тепер вони підпорядковуються безпосередньо патріарху Кирилу. Тобто відбулася анексія структур У П Ц. Анексія, яка, до речі, не призвела до якихось протестів з боку У П Ц, що досить примітно, і що якраз свідчить про те, що а, а, ця структура певним чином залишається а, а, в особливих зв'язках з, а, з Московським патріархатом. От. Інакше вони протестували б так само, як вони протестували проти, наприклад, на їх, на їх точку, на їх точку зору, втручання Вселенського патріархату в справі, в справу У П Ц аж до того, що вони розірвали стосунки з Вселенським патріархатом в У П Ц. От. А, І, до речі, теж така важлива, мені здається, ремарка, яку треба зробити, що ознакою справжньої такої незалежності У П Ц від Москви було б, були б протести з боку цієї, цієї церкви щодо анексії її єпархії на окупованих територіях, протестів яких так і не відбулося. Так от, Який статус оцих єпархій? Перша – це насамперед і найважливіша структура, яка переведена була в безпосереднє підпорядкування патріарху Московському, це Кримська митрополія. Вона спочатку була, складалася з декількох єпархій ще за доби, за часів, коли Крим контролювався Україною повністю. Тоді було створено декілька церковних структур єпархії на території Криму. З однієї єпархії, яка охоплювала весь Крим, зробили декілька єпархій. І на ці єпархії єпископів призначав Синод Української православної церкви. Після чотирнадцятого року ці структури формально залишалися в складі У П Ц, але реально контролювалися Москвою. <clears throat> Тим не менш, незважаючи на цей контроль, це треба зазначити, ці структури все ж таки формально були в складі У П Ц. І, а, а, і це було офіційно задекларовано. Поступово, а, і це вже відбулося десь приблизно більше року тому, а, коли, коли Москва зняла тодішнього очільника Сімферопольської єпархії, митрополита Лазаря, який там був ще з часів, коли Крим контролювався Україною, і поставила свого, свого, свою людину, митрополита Тихона Шевкунова, який дуже наближений до, і до Путіна, і до різних фінансово-політичних кіл в Москві. Він прославився тим, що нещодавно відкрив так званий Новий Херсонес. Це такий комплекс, агітаційний, пропагандистський комплекс, побудований на місці розкопок давнього Херсонесу Таврійського, і він має на меті, власне, служити путінському режиму, підкреслювати престиж цього режиму тощо. Так от, не лише оця пропагандистська акція вдалася Москві, а й те, щоб, те, щоб перевести в пряме підпорядкування Москві фактично всієї Кримської єпархії. Потім ті структури, які належали, які були, входили в Херсонську, наприклад, єпархію, в Запорізьку єпархію У П Ц, та частина, яка окупована Росією, теж була переведена під, під Москву. Так само на Донбасі, на Луганщині відбулося. І от питання виникло у зв'язку з тим, що з одного боку ми не бачили протестів з боку У П Ц, але з іншого боку ми не бачили якихось дій української держави. Тому що, е, е, тому що е, за, за оці структури церковні вони були перереєстровані також за російським законодавством. І е, е, їх статус е, з точки зору української держави не було врегульовано належним чином. І лише зараз прийняттям цього закону, а, який був, який було прийнято двадцятого серпня цього року, е, нарешті насправді врегулювали, навіть, можливо, не бажаючи цього, е, е, статус юридичний цих структур. Цей закон, ще раз хочу нагадати, забороняє всі структури ер пе це на території України. Звичайно, це стосується також е, окупованих територій, і там ці структури, на відміну від У Пе Це, яка пов'язана з ер пе це непрямим чином, е, ті структури, які ер пе це створила на, на окупованих територіях, вони прямо підпорядковані патріарху Московському, є прямими структурами е, ер пе це. І от, власне, закон їх, е, їх заборонив. Звичайно, вони не згадуються як саме такі структури, що це там структури ер пе це на окупованих територіях, але закон, так мовити, буква закону дуже чітко визначає цей статус цих структур як незаконний. І ми нарешті маємо правову оцінку, а навіть юридичну оцінку цих структур з боку української держави. Мені здається, це дуже важливо.
Ну і відповідно у зв'язку з цим, що нині окуповані єпархії У П Ц М П, як ви зазначили, перебувають поза законом України, виникає логічне запитання, як ввести в їх у правове поле українського законодавства, що відповідно нині має зробити керівництво У П Ц М П, аби якось врегулювати цю проблему.
Ну, керівництво У П Ц М П робить вигляд, що нічого не відбулося, іначе все залишається так, як було. Хоча, звичайно, воно все так не залишається. І з точки зору українського законодавства ці структури є незаконними тепер вже. І після деокупації, звичайно, вони будуть залишатися поза законом. Тобто навіть ті дуже такі м'які норми українського законодавства, які, наприклад, дозволяють будь-якій релігійній громаді існувати законно, не реєструючи себе в органах державної влади України, це за нашим законом про свободу совісті передбачається, навіть ці м'які норми закону вже не будуть діяти щодо структури ер пе це, і вони будуть залишатися поза законом. Це значить, що вони не мають права існувати на території України, мають бути, має бути переглянуто, переглянуто їх статус. Звичайно, до, до, до окупації Україна нічого не може зробити з цими структурами, тому що вона не може дотягнутися, що називається, до них. Але після деокупації, звичайно, треба розглядати їх статус, але він, очевидно, вже буде залежати від статусу самої У П Ц. І ми очікуємо зміни в цьому статусі, в тому числі в зв'язку з цим законом. Тобто цей закон, він також, окрім того, що він розв'язує ці е, правові колізії щодо статусу е, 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 церковних структур на окупованих територіях, він також підштовхує У П Ц до е, того, щоб вона зробила якісь кроки в сторону перегляду свого статусу. Який він буде, ми поки що не знаємо. Це залежить в тому числі від самої У П Ц, але очевидно, що нові структури, коли вони, тобто після деокупації, нові ситуації, очевидно, що статус цих церковних структур на деокупованих територіях вже, він буде розглядатися у зв'язку з новою конфігурацією е, церков в Україні.
А якщо не, скажімо, говорити про цю проблему не в контексті деокупації, дай Боже, щоб вона якнайшвидше трапилася, а говорити саме станом на зараз, то е, якщо У П Ц М П належним чином унормує свій е, статус наразі, то відповідно і ці єпархії, нині окуповані і підпорядковані Гундяєву, стають легалізованими в рамках українського законодавства, правильно?
Ну, так, можна так сказати. І, до речі, можливо, одним з перших кроків до змін у статусу У П Ц мало б бути те, щоб У П Ц визнала нарешті, визнала нарешті факт анексії і власних структур з боку Р П Ц. Це може стати першим кроком до, до зміни статусу. Таким, таким самим важливим кроком, на мою думку, є відновлення спілкування У П Ц з Вселенським патріархатом. Це теж має бути, це перших, два перших кроки, скажімо так, які слід зробити.
Щоб визнати факт анексії е, з боку Р П Ц, е, єпархії У П Ц, щоб з'єднатися із, е, із Вселенським патріархатом, принаймні відновити спілкування, то потрібно зробити кілька кроків.
А потім
Ви от говорили, зокрема, згадували про ноти протесту. Наскільки важливо, аби ці ноти протесту наразі були надіслані до Р П Ц?
це важливо, тому що це буде е, індексом, так мовити, показчиком того, що У П Ц справді е, е, розриває стосунки з Р П Ц. Тому що поки що, поки немає нот протесту щодо анексії, це означає, що просто е, частина тієї самої структури е, перейшла до тієї самої структури. От, і тому протестів немає. А коли протести з'являться, це буде вже е, буде індикатором того, що реально У П Ц е, відділяється від Р П Ц і відділилася від неї.
Паноче, ну і відповідно цікаво, чому до сих пір, на вашу думку, цих нот протестів не було надіслано в Москву? І як ви розцінюєте те, що от нещодавно ми чули від керівника інформаційно-просвітницького відділу У П Ц Климента Вечері про те, що надсилання подібних листів, подібних нот протесту – це нижче їхньої гідності, адже вони за час, зокрема, війни з дві тисячі чотирнадцятого року різні посили у Московську патріархію давали, різні документи були туди надіслані, однак не було ніякої реакції.
Ну, чомусь не було е, нижче гідності У П Ц розірвати стосунки з Вселенським патріархатом і з іншими церквами, які визнали, визнали П Ц У. Це був ганебний крок, справді нижче гідності церкви, на який, на який ця церква пішла, і тим самим продемонструвала в тому числі свою залежність від Москви. І а, відновлення цього стосун... цих стосунків, цих відносин з Вселенським патріархатом буде якраз демонстрацією того, що церква, ця церква У П Ц справді стає незалежною від, від Москви. Так само, як і заяви про анексію і протести щодо анексії. Оце буде справді відновленням гідності цієї церкви і відповідності цієї церкви, в тому числі нормам закону, про які ми говоримо. От, поки що це виглядає просто як, знаєте, шукання для себе е, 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 таких е, е, вибачень, е, пояснень, чому, чому вони не роблять е, реальних кроків е, в, в сторону незалежності. Тому придумують е, ці, так мовити, е, вигадані причини про, про гідність і тощо.
Паноче, бачимо, що зараз в Україні є представники Вселенського патріархату, які, від, які відразу після того, коли був ухвалений, підписаний закон про заборону релігійних організацій, які пов'язані із Москвою, прибули, були направлені Вселенським патріархатом в Україну, і які мають, так би мовити, допомогти об'єднатися, допомогти знайти компроміси між П Ц У, У П Ц і Вселенською патріархією, відповідно. Чи вірите ви в те, що вдасться представникам Вселенського патріархату знайти ось це взаємопорозуміння між різними церквами України і між, відповідно, У П Ц із Вселенською патріархією?
Так, дякую за це запитання, воно справді важливе. Гарантії немає, що їм вдасться виконати свою місію, але є шанс. І гріх цим шансом буде не скористатися, гріх на обох церквах. Тому що обидві, обидві церкви, вони фактично зараз поки що гальмують процес у зближення одна з одною. А, ну, незважаючи на декларації, які лунають з, з обох сторін, що обидві церкви декларують, що вони там готові спілкуватися, вони готові до діалогу якогось тощо, але <clears throat> реально кроки, кроки не робляться. І тепер на тлі цього, ну, саботування, скажімо, діалогу, зближення, в цей процес вирішила втрутитися нарешті Константинопольська церква, Вселенський патріархат, який був надав незалежність Православній церкві України. А, очевидно, Вселенський патріархат побачив, що потенціалу самих церков, в тому числі П Ц У, недостатньо для того, щоб цей процес зрушив з мертвої точки. І мені здається, що в цьому процесі зрушення з мертвої точки зацікавлені зараз два чинники, два дуже, дуже важливих актора – це сама Вселенська патріархія, Вселенський патріархат і Українська держава. А, і а, а, ми бачимо, що значною мірою прискорений був процес приїзду цієї делегації Вселенського патріархату до України зустрічами президента Зеленського з Вселенським патріархом Варфоломієм.
Отже, ми бачимо таку, ну, синергію певною, певною мірою, таку, таку співпрацю між, а навіть альянс між українською державою і Вселенським патріархатом в тому, щоб сприяти, спонукати навіть через силу інколи обидві церкви рухатися все ж таки назустріч одна одній. Дуже важливо, що ми бачимо певне бажання, дуже обережне, дуже таке е, е, хрупке бажання з боку У П Ц саме щодо того, щоб Вселенський патріархат щось зробив для, для нормалізації міжцерковних стосунків в Україні. В Україні. Звичайно, це дуже крихкий поки що процес, його дуже легко зруйнувати. Тому в мене великих надій насправді немає, але є слабка, така трошки романтична ідея, що все-таки з цього ж щось вийде. Бо це насправді дуже важливо для України, щоб прибрати непотрібні нам зараз чинники конфлікту, внутрішніх роздраїв, які, які розділюють народ, який має бути разом задля спротиву спільному ворогу.
Бачили, що Всесвітня Рада Церков виступила проти закону, який прийнятий був в Україні. Також днями Папа Римський заявив, що закон про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, афілійованих з Рос... з Р П Ц, нібито забороняє людям молитися в тій церкві, в якій вони бажають, і що закони не мають забороняти людям, не мають зачіпати церкви. То як на вашу думку, через що з'являються такі риторики у представників різних релігійних організацій? Та чи це їх власні погляди, чи, можливо, це зовнішній вплив?
Цікаво, паноче, як ось ці заяви Франциска, Святого Престола, можуть вплинути на міжнародну спільноту у розумінні цієї проблеми релігійних організацій, афілійованих з Москвою саме в Україні?
Так, насправді це велика проблема, з якою ми зіткнулися, але ми не зіткнулися з нею зненацька. Насправді про неї попереджали довгий час, а під час того тривалого обговорення закону, який продовжувався більше року. А, і, власне, можливість таких реакцій негативних з боку українських партнерів за кордоном і уповільнював насправді прийняття цього закону, гальмував його у Раді, але врешті-решт, здебільшого вольовим рішенням президента було рішено, було вирішено приймати його, незважаючи на, на всі ризики. Але ризики не зникли від цього, і ми бачимо, як вони реалізуються, втілюються в заявах і Всесвітньої ради церков, і Папи Римської. Ми бачимо, ми очікуємо і інші заяви, в тому числі з боку тих партнерів України, які завжди були більш такими надійними навіть. Всесвітня Рада Церков ще з початку навіть війни чотирнадцятого року дуже таку амбівалентну позицію займала, і вона знаходилася і продовжує знаходитися під значним впливом Росії. От, і е, тому я, чесно говорячи, не здивований був е, тією риторикою, риторикою, яку обрала Всесвітня Рада Церков е, в оцінці е, цього, цього закону. Це риторика значною мірою пропагандистська, тому що частина, до речі, пропагандистської риторики – це те, що йдеться про заборону У П Ц, до речі. Ця риторика, вона дуже активно використовується Москвою, але ми бачимо, як вона відлунює і в українському медійному середовищі, в тому числі українські патріотичні кола і медіа, вони повторюють цю риторику, яка не є зовсім точною, тому що йдеться про заборону афілійованих громад, афілійованих з Р П Ц. Це не заборона всієї церкви загалом, тому що цю церкву навіть за українським законодавством неможливо заборонити. Тим не менш, ми чуємо цю риторику в заявах Всесвітньої ради церков. Я би сказав, що більш обережна риторика в, в устах Папи Римського. Папа, він, він очевидно, не настільки відсторонений від української проблематики, як Всесвітня Рада Церков. Всесвітня Рада Церков просто часто е, діє як така, як такий, знаєте, гучно, гучномовець російської пропаганди, на жаль. Е, Папа Римський, він е, нерівно, скажімо, виступає щодо України. В нього інколи звучать заяви, які нас шокують, часто звучать заяви, які нас дуже обнадіюють, і які звучать для нас як перемога, а інколи вони звучать як зрада. От. Але все ж таки Папа Римський реально переймається Україною і реально він вболіває, скажімо, за Україну. Водночас так, він озвучив оці тези про, про можливий, скажімо, можливий утиск, можливі порушення навіть прав, базових прав людини на, на свободу сповідання. Риторика, яка звучить не лише від російських пропагандистів, не лише від ворогів України або від тих, або від, скажімо так, корисних ідіотів, яких використовує Росія для, на Заході для озвучення цих тез. Він звучить також від друзів України. Я це чую, зокрема, в багатьох, в багатьох дискусіях, в яких я беру участь. І це, це таке справжнє занепокоєння з боку справжніх друзів України, які ми не мож, яке ми не можемо ігнорувати насправді. От, а, і а, Що з цим робити, я не дуже добре зараз уявляю, крім того, що ну, нашим, так мовити, друзям не треба пил в очі пускати, не можна їм казати, що нічого не відбулося, нічого страшного не відбулося, немає жодних проблем. Проблеми є. До речі, ці самі проблеми, ці, ці, цей самий, ця сама риторика, яка е, е, передбачає певні сумніви в тому, чи справді захищає цей закон права людини в Україні, вона е, зчинила свій тиск і на Вселенський патріархат. Саме під тиском цієї риторики патріарх Варфоломій і направляв свою делегацію в Україну для того, щоб вона подивилася, що насправді тут відбувається. Тобто навіть такий союзник надійний України, як Вселенський патріарх Варфоломій, бачимо, що він зважає на, на цю риторику. Тобто це, це насправді серйозна тема, це серйозна проблема, яку не можна ігнорувати і на яку треба якось реагувати, коментуючи відповідним чином, а головне, імплементуючи цей закон, який вже прийнято, його вже назад не можна відмотати, але е, треба дуже обережним бути для того, в імплементації цього закону, щоб справді не було е, насильства, щоб не було порушень е, базових прав людини в Україні.
Паноче, ну і резюмуючи нашу розмову, не можемо вас не запитати, що для вас у рамках закону про заборону ер пе це в Україні є очевидним наразі, тобто я маю на увазі, що він владнає точно у контексті українського православ'я, у контексті цієї от кризи, бо, бо можемо констатувати якраз той факт, що це є доволі кризовий момент нині і був протягом багатьох років в Україні. І що, можливо, для вас є донині незрозумілим, що цей документ точно не владнає, а мав би, на вашу думку?
Ну, по-перше, він точно не, не знищить вплив російської пропаганди в українському релігійному середовищі. Він її зажене вглиб і зробить його менш контрольованим з боку суспільства і з боку української держави. Це перше, чого закон не досягне. Тому що а, а, просто якщо заборонити ті громади, які, як підозрюють, мають стосунки з Москвою, не заборонить ті наративи, ті ідеї, які циркулюють через ці громади, може навпаки підсилити така заборона ці ідеї. Це перше. Друге, що справді репутація України як, як країни, яка бореться за права людини, за демократію, вона може бути, скажімо, в неї щодо цього можуть виникнути сумніви серед багатьох наших партнерів на Заході. Ці сумніви треба розвіювати. Але є і позитивні, позитивна сторона в цьому законі, на мою думку.
Одну з них ми вже обговорили. Це заборона, власне, незаконних, неканонічних структур ер пе це, які були засновані на окупованих територіях Росією. І друге, це те, що закон справді може спонукати обидві, обидві українські церкви до того, щоб реально почали почати рухатися назустріч одна одній. Але це поки що можливість. Чи скористаються церкви цією можливістю, невідомо. Хотілося б на, на це сподіватися.
Та дійсно, хотілося б на це сподіватися, будемо стежити за перебігом цих подій, відповідно на них реагувати. Дякуємо вам за те, що пояснюєте, за те, що включаєтеся в етери і теж переймаєтеся цією проблемою, намагаєтеся теж зі свого боку медійного і богословського вирішити. Тож нагадаю для глядачів та слухачів, що щойно мали можливість спілкуватися про ефект і наслідки закону про заборону релігійних організацій, афілійованих із Москвою, з архімандритом, доктором філософії, богословом, професором Стокгольмської школи теології Кирилом Говоруном. Тож, панотче, на все добре і тримаймося.
Вам. Бережіть себе.
Навзаєм, на все добре.